Привіт усім! Як ви думаєте, що ми зараз робимо? Правильно, ми залізли і збираємо мох із гаража. От, раз. Собираємо мох, перевертаємо ось таке в ящичок ложимо. Ось раз. Дивіться, мох. А під мохом у нас вже утворився ґрунт. Ось, бачите, оце все, оцей ось ґрунт, оце все утворився із перетрюхшого моху. Це всього-навсього була волога. Я просто не знаю механізм, як цей мох. Може, він в пиль собирав, може, він сам по собі. Напевно, це з вологи він якось. Якийсь, бачите, цікавий біологічний процес. Я вже не пам'ятаю, як воно утворюється. Ну, як видно із відео, ґрунт у нас виходить екологічно чистий ґрунт. Це ґрунт ядами не загрязнений, чистий ґрунт виходить. Я ось його поназбирую сюди. Отак ось беру. Ну це ще треба трохи подождати. Це ще воно якось слабувате, воно должно дужче перетрюхнути. Ще, ще е, мох це свіжий, треба, щоб він дужче перетрюх, тому що тут мало ґрунту ще. Вже краще отак вибирати його із, із-під моха. Не, не сам мох брати, отак берете, перевертаєте ось мох і витрушуєте звідси ґрунт. Оце ви отримаєте екологічно чисту сировину для вирощування розсади. Його можна трошки удобрити. Трохи незручно збирати в такий ящик. Ну, ми зараз зверху його на мох ось ґрунт понакидаємо. І це вже ви будете точно знати, що ваша продукція буде екологічно чиста. Без всяких добавок. Як відомо, вже на присадибних ділянках вже земля трошки заяжена. Вже таку екологічну продукцію, як з цього ґрунту, ви не виростете. І обов'язково пам'ятайте, що якщо додаєте добриво, то лучше органічне. Не треба це всякими хімікатами засоряти цей, загрязняти цей ґрунт. І ваша продукція буде радувати вас безнітратним, безнітратним складом. Тобто ви будете знати, що коли ви їсте вашу продукцію, то вона вам точно не нашкодить, а йтиме тільки на користь.
Всім дякую за перегляд. Користуйтеся нашими порадами. Можете вирощувати в себе на підвіконнику розсаду навіть. Можете просто взяти, перемолоти на якійсь дробілці оцей даже мох з ґрунтом прямо. І тоді він ще дужче, можете його намочити, він трохи дужче ще перетрюхне. Перемішайте його там з перегноєм. Можете додати якусь трошки листя сюди. Використовувати цю продукцію для вирощування вашої розсади. Всім до побачення на нашому каналі.